Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у вечірній час і хочу привітати церкву справді із хорошим початком цього тижня. Адже в цю неділю ми мали хрещення, коли люди, брати та сестри, вони хотіли заключити завіт з Богом і зробили це. Слава Богу за це. Хочу разом з вами також порадіти тому, що ось ці люди, вони долучилися до церкви і стали ось тими камінцями живими, про які говорить апостол Петро. Власне, сьогодні хочу роздумувати над цим текстом, яке записане у першому соборному післанні апостола Петра у другому розділі з п'ятого тексту. «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся у дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Ми всі різні, маємо свій темперамент, маємо свій досвід, маємо свої амбіції, маємо різний сімейний стан, положення в суспільстві, освіту. Проте нас усіх любить Бог і кожного із нас Він призиває у свою церкву. І Він будує свою церкву тут на землі для того, щоб вона була успішною, для того, щоб вона мала вплив на суспільство, для того, щоб вона була ось цією нареченою, яка є справді досконалою, і Він буде її виховувати, очищати для того, щоб приготувати на день, коли Він прийде сюди чи забере нас, і ми були готові.
Отож, незважаючи на все наше різноманіття, ми являємося церквою. Проте, якщо ми коли-небудь мали справу з будівництвом, то ви, певно, скажете, що велика купа каміння, яка просто лежить десь на складі, або у вас на майданчику будівельному, це ще не споруда. Потрібно правильно виложити ось ці камінці, цеглини, потрібно правильно їх з'єднати у правильному порядку, і лише тоді ось ці камінці стануть схожі на якийсь будинок. І ось Господь, Він бере кожного із нас і ставить на певне місце у будівлі. І хочу сьогодні пороздумувати над своїм місцем у церкві. І перше, про що хочу говорити, це те, що ось ця цеглинка, ось цей камінчик, він має на що служитися. І Слово Боже говорить, що ось цією основою може бути лише Ісус Христос, лише Слово Боже, лише віра в Нього може бути правильною основою і ніяк інакше. Адже це Божа споруда, і Він визначає, що основою для нас має бути Христос. Якщо ж ми не на ній, то відповідно ми не Його споруда. Ми можемо себе вважати будь-як, можливо, віруючим, але якщо ми не віримо в Ісуса Христа, то ми віримо відповідно у якісь хибних богів, в хибні якісь цінності, і відповідно ми не будемо в церкві, хоча хочемо бути ось там. Отож, перша сторона, на якій ми лежимо на основі, це є низ. Далі ми говоримо про те, що кожна цеглина, вона має ще дві грані бокових. І ось ці бокові грані, вони торкаються інших цеглинок, інших братів та сестер, які є поруч нас. Інколи вони кострубаті, інколи вони хороші, приємні. Але ось ці цеглинки, вони виховують нас, десь нас підточують, десь ми когось підточуємо, маємо вплив один на одного. І це добре. Бог нас ставить в правильному місці. Не буває так, що ми десь вибрали якесь тепленьке містечко і ось там знаходимося, і нас нічого не турбує. Ні, Господь розуміє, що от саме для нашого характеру потрібно нас розмістити поруч тих чи інших братів та сестер, які будуть мати вплив на мене, а я, відповідно, буду мати вплив на них. І тим самим ми будемо притиратися, виховувати, шліфувати один одного, і в кінці кінців ми будемо на тому місці, де нас хоче бачити Господь, і ми будемо справді міцними, міцними, тому що ми різні. Якщо говорити про нашу різність, то хтось із нас – це сильна, міцна цеглина, яка справді може витримати велике навантаження. Багато із нас є люди, які вже, можливо, половинки, четвертинки, десь побиті життям, побиті війною, побиті гріхом. І ось ми, можливо, думаємо, що ми ось там десь на узбіччі життя перебуваємо, і вже нічого нас не чекає хорошого. Проте це не так. Господь із цих камінців, які ось там обабіч, може зліпити щось толкове.
Якось я мав діло із будівництвом разом із татом, і дуже часто насправді потрібні ось такі менші частинки цеглини для того, щоб поставити ось в те місце, і ніяк не більше. Інколи навіть приходилося брати ось цю четвертинку і ще її відбивати кусочок для того, щоб поставити саме туди, для того, щоб ця будівля була такою, якою задумав я. І Господь, якщо ми є слухняні, може взяти ось таких обрубків, ось таких побитих цим кирпичиків і збудувати щось величне. Друга річ, про яку я хочу сказати, хоча вже це вже третя, це те, що ми маємо, крім бокових граней, ще фасадну та внутрішню. Ми можемо переживати за зовнішній наш такий вигляд, за те, які ми для інших людей. І в той же час ми знаємо, які ми всередині, які цінності є у нас всередині, що нами мотивує, і ця внутрішня частина. І ось нам потрібно мати якийсь баланс в цьому. Адже не буває так, що зовнішня будівля дуже гарна, а внутрішня все дуже погано. Довго ми і грати у фарисеї не зможемо. Рано чи пізно фарисейство воно проявиться, і такі фарисеї, які жили в часи Ісуса Христа, вони довший час грали в себе хорошого. Але пройшов час Пасхи, Голгофи, і ми знаємо, чим це все закінчилося. Люди розіп'яли найневиннішого людину у світі, тому що мали свої амбіції. І так само всередині. Якщо ми хороші всередині, якщо ми святі всередині, якщо ми прагнемо до чогось святого і чистого, то і наш зовнішній вигляд, наш прояв, наш характер, наші слова, наші діла, вони будуть мінятися, вони будуть проявлятися відповідно до нашого внутрішнього стану. Отож, нам потрібно шукати в цьому баланс і прикрашати як зовнішню сторону, так і внутрішню. І останні наші такі роздуми – це те, що ми маємо ще і верхню частинку, виявляється. І Господь може на ось цю верхню частинку когось поставити. Це не погано, це є дуже добре, адже коли на нас ставлять когось іншого, хтось той, хто продовжує справу після нас, це означає, що ми вже досить міцні і можемо витримати ось того слабшого, кого ставлять на нас зверху. Отож, потрібно делегувати свої відповідальності зони, потрібно допомагати молодим, новонаверненим, підтримувати їм, давати змогу робити, стати десь вище над нами, можливо, для того, щоб церква будувалася. Адже ми тут не вічні, а Божа справа повинна рухатися далі. Отож, на верхню грань Господь рано чи пізно захоче поставити якусь цеглинку. Чи ми будемо пручатися? Не знаю. Якщо будемо, Господь, я думаю, продумає, що робити з нами, та тим не менше його справа буде продовжуватись.
Отож, брати та сестри, на заключення ще раз хочу нагадати, ми всі різні, але ми всі Божі. І Господь працює з кожним з нас окремо, і в той же час із церквою Вселенською Він також працює. І Він хоче, щоб ми всі були успішні, щоб ми мали щастя, щоб ми були плідні для Нього, і щоб Його церква була сіяюча тут на землі, навіть у час війни. Отож, помагаємо один одному, тримаємо один одного, підбадьорюємо один одного, для того, щоб всім разом, всією церквою бути там в небесах. Отож, давайте зараз помолимось і подякуємо Господу за нових членів церкви, принесемо їх на руках молитви, будемо молитися за них, заступатися за них, допомагати їм і в той же час думати про своє особисте духовне життя. Амінь.